Підказка для складання хімічних формул. Підказкою для складання хімічних формул є таблиця розчинності. Як нею скористатися? У таблиці розчинності вказані катіони та аніони. Заряди катіонів та аніонів вказують на валентність їх. Наприклад, натрій з зарядом плюс, плюс вказує на те, що натрій має валентність 1. Кальцій з зарядом 2 плюс вказує на те, що валентність калію 2. Ферум 3 плюс вказує на те, що ферум має валентність 3. Аналогічно із аніонами. ПО4 3 мінус, 3 мінус вказує на валентність 3. Як застосувати при складанні формул? Наприклад, цинк-нітрат. Цинк, нітрат. Знаходимо цинк, валентність його є 2. Нітрат НО3, валентність його є 1. І навхрест двієчка йде до НО3, ставимо двічі НО3 в дужки, бо тут є група атомів. Одиничка йде до цинку. Правильна формула цинк НО3 двічі. Ще один приклад. Кальцій ортофосфат. Кальцій, дивимося, знаходимо кальцій, валентність його є 2, бо заряд 2+. Ортофосфат шукаємо ПО4. ПО4 має валентність 3. Яка вийде формула? Двієчка йде до ПО4, беремо в дужки, ставимо двічі, трієчка йде до кальцію, як індекс. Формула
буде кальцій 3, ПО4 двічі. Ще одна формула. Кальцій сульфат. Кальцій має знову ж таки валентність 2. Сульфат СО4 теж має валентність 2. Якщо валентності одинакові, значить індексів ми не ставимо. Формула буде кальцій СО4. Дякую за увагу!